Всім великий привіт! Мене звати Віолета, це моя собачка Лола. Саме в цьому відео сьогодні я розповім, як пройшла наша подорож з Польщі до Канади. Почнемо з того, що Лолі 11 років вже, вона важить 9 кілограмів, і саме через це вона не підходила до того, щоб їхати зі мною в салоні, вона їхала там, де валізи. Ми летіли авіакомпанією LOT. За планом був політ 9 годин 45 хвилин, але я не знаю, <laughs> як це так стало, але там пілоти просто вдавили на газ, і ми долетіли за 8 годин 25 хвилин, і це для мене в той час було дуже крутою новиною. Зараз ми вже тут, зараз я вже посміхаюся, можу розповідати цю історію нормально, але 4 дні тому перед цим політом просто на мені не було ніякого <laughs> обличчя, я просто була в повному шоці і повному хвилюванні і стресі. Моя собака, вона взагалі не звикла до якихось подорожів, навіть коли ми їдемо в машині, вона вже стресує, вона вже вся труситься, в неї вже шок, вже стрес починає. Тут взагалі літак, і вона одна, і нікого немає поруч, але я знаю, що там була температура, як мені казали, що там була температура однакова з салоном, але я думаю, що там було трошки холодніше, але не настільки, щоб там собачки замерзали. Почнемо з того, що я хочу сказати дякую, дуже величезна вдячність за одну групу в Телеграмі. Вона називається Pets to Canada, і ця група реально дуже допомагає людям, щоб вони переїжджали, але будь-які питання, коли собачки в Канаді. Тому в кого є якісь питання, ви можете заходити туди, тому що всю інформацію про політ я брала там, я питала саме в них, як, що, куди. Але можу сказати, що я спитала, мабуть, два якихось питання, тому що більшість інформації, вона вже там є, просто заходьте, шукайте, реально там є все. Документи. Перше, що вам потрібно, найголовніше, і ми їхали з Польщі, я буду розповідати саме про нашу ситуацію з Польщі до Торонто, Варшава-Торонто. Ось такий в нас був європейський паспорт. Саме найголовніше і взагалі перше, це вам потрібно, щоб у вас був чіп у собачки. Тут потрібен буде номер, просто ви йдете в любу якусь клініку в Європі і вам роблять чіп. На восьмій сторінці повинні бути вписані всі Вакцини. Ми зробили також одну маленьку помилку, я вважаю, що краще було б, якщо ми зробили б в Польщі вакцину на 3 роки. Ми зробили її тільки на рік, тому нам придеться через півроку вже йти шукати, де зробити вакцину тут і переплачувати, тому що ви розумієте, що тут дорожчі ціни. Після того, як ви зробили вакцину, там повинен бути карантин 21 день. Але краще, я думаю, може дочекатися місяця. Тобто, якщо ви плануєте, наприклад, 1 грудня поїздку, то за місяць перед цим зробіть вакцину, щоб карантин пройшов, і ви потім вже могли їхати собі спокійно в Канаду чи в якусь іншу там Америку, може, чи якусь іншу країну. Далі в нас сторінка 12. Тут написано про те, що ми зробили їй тітри, які виглядають ось так, але в цій групі навіть казали, що там повинен бути карантин 90 днів. Ми його не робили і в нас не питали. Ось так виглядають тітри, просто ось такий документ, і тут вписано, що ви їх зробили. Далі, на сторінці 14 і 16, ось тут на двох сторінках, ось так це виглядає, повинен бути вписаний те, що вам робили глісти, те, що вам їх прибрали, те, що вам зробили перевірку на кліщі, глистів, блохів, коротше. І ще, до речі, в паспорті повинно бути вписано на сторінці 20 те, що собачка є здорова, що вона може переїжджати, що ви можете їхати з нею. Тобто був зроблений огляд за 48 годин, і також ті кліщі та блохи – це теж за 48 годин. І коли ми пішли, ми були в Польщі, потім ми прийшли до ветеринара, і він нам сказав, що треба йти до повітового, якось так, повітовий ветеринар, він це як наш, типу, державний ветеринар, і ти повинен туди піти, він як, типу, головніший за всіх, і він також дивиться на собачку, і він повинен вам дати сертифікат здоров'я, він виглядає ось таким чином. Просто листочки <laughs> про вашу взагалі всю інформацію про собаку і скопійовану інформацію з паспорту. Для чого це, я не розумію, але такі правила. І також він мені ще сказав, треба зробити легалізацію. Він спитав, чи хочете ви це робити. Я думаю, блін, ну добре, це коштувало десь злотих 40 чи 20 чи 30, ну десь так. Я думаю, ну якщо він сказав, що це треба, думаю, ну зробимо. І що це взагалі таке? Легалізація, чесно, я не знаю, хто може знає, підскажіть в коментарях. Тому, ну, він сказав, що хочете це зробити, кажу, так. <laughs> По цінам сертифікату цього повітового ветеринара коштував нам 150 злотих.
Ось ця бумажечка одна, ці три, вони коштували нам $200, це 700 злотих, я була в шоці. Я навіть не знаю, чи треба було робити, але зі свого споку я вирішила, що зроблю. І ще кожного разу, коли ми там приходили, там це все записували, там все питали, то це також коштувало нам десь приблизно, я думаю, ну, злотих 300. За те, щоб вони просто тут все позаповняли та подивились на собачку, там все зробили. І ще один сертифікат, який був нам безкоштовний, але про який ми дізнались в групі в Телеграмі Pets to Canada. Ось так він виглядає. Я тут просто закрию свою інформацію, щоб вона не була в інтернеті. Просто заповнена інформація про те, що собачка може їхати в Канаду, вона на англійській мові. Так, і це всі документи і ціни, яким було зроблено. Це виглядає якось так не дуже багато, але поки я цю всю інформацію шукала і поки я хвилювалася за те, як це все пройде, то це було складніше. Перед політом, як рекомендації, не кормити собачку за 8 годин, але ми їй дали одну сосиску, того, що вона корм не хотіла їсти, ми дали їй просто <laughs> сосиску за 6 годин, але вона її не стошнила, все було добре. Клітку ми купляли на Allegro, вона коштувала десь 270 чи 250 злотих. Вона прийшла, в принципі, швидко, і на такі розміри на мою собачку, да, то вона була як, ну, мені здається, що ми вгадали з розміром, тому що в неї було і місце, щоб розвернутись багато, і щоб там походити по клітці. Ще найголовніше – це вибирати клітку і заздалегідь привчити собачку до клітки. А саме, вам треба показати вашій собачці, що коли закриваються двері, що двері відкриються, щоб вона не хвилювалася і не боялась того, що вона там закрита в клітці. І чесно, з цим теж, мені здається, в мене був прокол. Я намагалась її вчити, але клітка у нас була за 5 днів до виліту, і це мало, краще це робити за місяць. Я її привчила до клітки, коли двері не були закриті, вона заходила туди сама, лежала там, їй подобалось, вона так там і розворачувалася, то, ну, їй подобалося, я це бачила. Але як тільки я закрила двері, то все. Це був останній <laughs> раз, коли вона заходила сама перед тим, як закрила двері.
Поилка, короче, у нас что так, что так, она не пойдет. Вот. Нельзя!
Нельзя кусать!
Обов'язково до клітки вам треба замовляти залізні болти, тому що там дуже погані ці защолки, і вони просто дуже легко відкриваються, типу там рукою зачепив, все, вона відкрилась. Щоб собачка, не дай Боже, не вибігла і не відкрила клітку сама, того що вона може там боятися, як моя, наприклад, і намагатись відчинити клітку, то вам треба ці залізні болти. Їх там 4 штучки, вони там невеликі і вони дуже легко закриваються, але вони дуже міцно тримають клітку закритою. Також ми замовляли поїлочку таку, ми її прив'язали хамутами, і вона її вирвала, ці хамути вона порвала, того що вона дуже хвилювалась. Перед політом я поклала в поїлку лід. Не знаю, це допомогло чи ні, але коли ми зустрілись, то в клітці не було мокро. Тобто, може, вона випила водичку, а може ні. Може, просто водичка якось висохла, я не знаю. Ну, водички не було, було сухо в клітці, але вона дуже хотіла пити. Це теж я побачила одразу. Так, зараз про наш політ, як він пройшов. Ми приїхали в аеропорт за 4 години.
Через 6 годин у нас літак. Зараз ми вже будемо їхати, нас проводжають, будемо їхати до аеропорту. Коротше, хвилююсь я просто жесть, <laughs> просто жесть. Але я знаю, що все буде добре. Пошли сюди, пошли. Все буде добре, але я дуже хвилююсь.
Я спочатку стала в звичайну чергу, коли я хотіла робити чек-ін. Онлайн мені програма не давала його зробити, тому що я думаю, що це через собачку. І робітник мені сказав, що в мене є особлива черга, вона там щось називається чи special, щось там, special assistant, якось так. Я стала в другу чергу, де взагалі не було людей. Це зайняло більше часу, ніж як ви звичайно робите чек-ін. І там перевіряла робітниця всі документи, вона дивилась, але я насаме не бачила, на що вона дивилася, я просто дала їй папку все, що в мене було, і вона там щось перевіряла, сказала, все добре, все класно. Ми поставили Лолку в клітку, вона попросила зважити в місці разом з кліткою і собакою. Вийшло це 14 кілограмів, клітка була 6 кілограмів, 5 кілограмів і 9 кілограмів собака. І вона нам сказала годину, в якій нам треба піти і здати наш особливий багаж. Вона сказала, що світла там не буде в тому багажному відділі, але там буде тепленько і в неї буде окреме місце, тобто вона не буде просто разом з чемоданами, там з валізами, але якось окреме місце, але типу вона з валізами, але окреме місце. Так мені сказали, як це насправді, друзі, ми <laughs> не дізнаємось. І все.
Я здала Лолку, це було, до речі, в мене виліт був 5 годин, здавала я Лолку в 3:30, я її здала, і вони там спочатку перевірили клітку, щоб там нічого не було, потім я Лолу запіхнула в цю клітку, закрила, вона почала дуже плакати, я почала дуже плакати, ми з мамою просто плакали, просто як не знаю хто, тому що моя мама мене проважала, і ми просто сиділи, ревіли.
Випадково я побачила, як Лолку саджали на літак, і ви можете подивитися, як вони це обережно роблять. Мене це трішки заспокоїло, вони обережно її поставили, щось там ще подивились, сказали, може, їй, і вона поїхала собі вверх.
Наша зустріч, я прилітаю в аеропорт, роблю там ці декларації, цю форму заповняю, там все, там треба теж спитати, треба десь вказувати, що там є собака, мені там поставили щось, що я з собакою. Після цього я дуже швидко почала бігти, шукати собачку. Я всіх питала, де собачка, де, в кожного робітника, мене там, йди туди, йди туди, йди туди. Коротше, я знайшла де, це було на, до речі, на літера там така, де забирається багаж, там така літерка є D. І там стояла просто моя кліточка, я її побачила, просто біжала через весь аеропорт, біжала, падаю на коліна, дивлюся, вона сидить отак, от, знаєте, ось так збоку, так, вона вже не скуліла, вона просто сиділа, і я бачу, що вона була дуже напугана. І я просто падаю на коліна, кричу: Лола, Лола, Лола. Вона бачить мене, чує мене, намагається вийти з цієї клітки. Я там швидко там це все відкриваю, там швидко це все. Вона на ручки, ми обнімаємось, цілуємось, я там по цьому полу валяюсь. Люди всі на мене дивляться, підходять люди, питають, яку треба допомогу. Жіночка взяла просто її поїлку з клітки, пішла, набрала їй водички, дала їй водички попити, та випила всю воду дуже швидко. І потім вже ми пішли, забрали нашу валізку, яка була велика ще, 23 кілограми, ми її забрали і поїхали з Лолкою вже додому. Тут вона вже приїхала. Що я побачила по неї? Все було, в принципі, добре, не було ніякої крові там, тому що я знаю, що деякі казали, що може бути кров, коли собачка намагається вийти з клітки, вона намагається просто гризти клітку, може там щось з зубками собі зробити. В неї нічого не було. Поїлочку вона просто вирвала, там був хамут, я розповідала.
Все у нас добре. Да, Лолік, все у нас добре. Забрали собачку мою, мою любимую, все хорошо. Да, Лолка. Капець.
Ми в Канаді.
І ми приїхали, вона просто лягла спати, вона покушала, сходила в туалет, попила ще водички і просто лягла спати, і вона спала дуже міцним таким сном, тому що реально була дуже втомлена. І це все, в принципі, десь так пройшов наш політ. Зараз вона <laughs> ось там лежить, я думаю, що ви її бачите, магніт до дивану. Зараз тепер в Канаді нам треба зробити ліцензію для собаки, і ще треба зробити страхування на собаку, я це все знаю, ми зараз цим будемо займатися. І ще, до речі, що я забула, що я вам казала спочатку і що я забула зробити, це ми забули вказати в паспорті, що вона є стерилізована. Це треба було зробити, тому що якщо б це було вказано, то я би просто платила менше за цю ліцензію. А так як це не вказано, тому я зараз не знаю, чи можна якось чи зробити якесь обслідування, чи треба це робити, щоб доказати, що вона є стерилізована. Ну, це ми вже будемо дивитись потім. Але це таке вже, знаєте, це вже такі проблеми <laughs> маленькі. Тому ці два питання нам треба ще вирішити тут, ми їх вирішимо. І, в принципі, я дуже задоволена, як пройшов політ, я дуже вдячна Всесвіту, що так все пройшло добре. Хочу просто вам сказати, що не хвилюйтесь так сильно, тому що я дуже хвилювалася. Я знаю, що кожна людина, яка везе з собою собачку, вона теж буде хвилюватись. Не хвилюйтесь, все буде добре, найголовніше вірити, що все буде добре. На цьому можна закінчувати це відео. Якщо є якісь питання, можете мені задавати. Не хвилюйтесь, все буде добре, ваша собачка вас відчуває, і ви везете собачку додому, ви не можете її покинути, ви везете, це як ваш член сім'ї, і ви просто везете її з собою, тому що вона ваша родина. Це гарний вчинок. Все. Всім дякую за увагу, за відео, таке сяке. Па-па!